Хочу сказати, що бюджет дві тисячі шістнадцятого на сьогоднішній день доходи становлять триста сорок дев'ять мільйонів п'ятсот. Бюджет на дві тисячі сімнадцятий доходи ми плануємо чотириста дванадцять мільйонів. триста сорок дев'ять, чотириста дванадцять. Це на підставі аналізу, на підставі показників, які нам надавалися установами, підприємствами нашого міста. Ну і відповідно видатків чотириста вісімнадцять мільйонів. Це загальна сума видатків, загальний спеціальний фонд. Різниця якраз на суму, е, кредиту НЕФКО. чотириста дванадцять доходи, чотириста вісімнадцять видатки. Пораховано, щоб ніхто не хвилювався, заробітна плата. Всім бюджетникам пораховано, виходячи з, е, перший тарифний розряд тисяча шістсот, мінімальна заробітна плата три тисячі двісті. Всі доплати, е, надбавки, які передбачаються законодавством, все це враховано. Е, Ми враховували ті пропози-, те, що було передбачено і по освіті, це по педагогах, що на два розряди буде підвищуватися. Нам на утримання закладів освіти надана, буде надана з державного бюджету субвенція в розмірі шістдесят шість мільйонів дев'ятсот. Це в першу чергу, не в першу чергу, вона надається тільки на заробітну плату педагогічному персоналу. Все інше буде йти з нашого місцевого бюджету. Для медицини тридцять три мільйони сто одинадцять тисяч надається субвенція на утримання медицини, решта з нашого бюджету. Так само по медицині ми передбачили, так, двадцять один мільйон з нашого бюджету йде.
двадцять один мільйон.
Ми передбачили повністю заробітну плату в повному розмірі на весь той персонал меди-, е, нашої медсанчастини, який на сьогодні є.
Правоохоронна діяльність. У нас щось на муніципальну варту передбачено на цей рік?
Ні, нічого.
А, а що?
Не було, ви знаєте, чесно кажучи, ніхто нічого якось не було таких запитів, ніхто пропозицій ніяких нічого.
Якщо ми хочемо їх знищити, давайте скажемо, ми їх хочемо знищити, нам вони не потрібні в місті.
шість мільйонів гривень – це на капітальний ремонт дороги в районі від лікарні, від автовокзалу до профілакторію.
О, бачите, я від вас почула.
Про мільйон на поточний ремонт. Ми не маємо в місті асфальту. Найближчий асфальтний завод знаходиться в місті Луцьк. Тепер ви, ви самі ходили отам, коли набережну, брали в руку асфальт, казали, що він менше вісімдесяти градусів. А це викидання коштів, бо коли вісімдесят градусів, він вже не може слугувати. Тому ми зараз шукаємо кошти, щоб робити капітальні ремонти доріг. На той... І в цьому бюджеті вони вже передбачені. А коли буде капітальний, то я думаю, попутно та ж сама фірма, ми можемо заплатити, щоб латки асфальтові, не, не тим слоном, а щоб нормальні латки на глибокі ями. Бетоном заливати, викришується.
Я вам це як дорожник можу казати.
На депозиті скільки знаходиться?
Уже повернули. От я хочу сказати, двадцятого грудня Ощадбанк нам повернув наші кошти тридцять чотири мільйони.
Тобто у нас тридцять чотири мільйони гривень як мінімум є. Тобто до кінця року буде до сорока мільйонів.
Так. Так.
Так? Так.
А, ви, а відсотки?
І відсотки.
Це з відсотками?
три, три мільйони вісімсот тридцять чотири тисячі.
Автобуси нам вийшли за депозит. З місцевого бюджету ні копійки не пішло.
Я колись на цій, от, цій раді при, при Коровкіну сто разів говорив класти на депозит. Нарешті дійшло, слава Богу.
Є на, на ремонт ліфтів капітальний і модернізацію, є ремонт швів, є капітальний ремонт будинку.
Тоді в мене буде просте запитання.
Говорить.
Ви, як голова, е, вважаєте правильним, що е, бюджет е, подається за день до сесії? Навіть двадцять годин не вилежав, він повинен вилежувати двадцять днів робочих.
Я вважаю, що це загальноприйнята українська практика в зв'язку з постійним порушенням Верховною Радою терміну прийняття державного бюджету. А всі бюджети місцеві залежать від державного. Навіть сума субвенції на медицину і на все передбачена в державному. І коли публікувати, звідки ми можемо взяти цифру, яка буде в державному бюджеті, якщо в останню ніч перед прийняттям там всі цифри поміняні? Де брати? З стелі? А потім з чого зарплату будуть отримувати медики і вчителі?